Доброго вечора! Вітаю всіх прихильників лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами Юлія Івахненко, і сьогодні на кону мегаджекпот 2 мільйони 960 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 480 тисяч гривень. І щотиражу у вас є шанс стати мільйонером. А в нашій студії присутня тиражна комісія, яка складається з представника Міністерства молоді та спорту та з представників громадськості. Доброго вам вечора! А я відкриваю 1433 тираж та прошу вімкнути лототрон. На минулому тижні два гравці вгадали по 5 переможних чисел та виграли по 12 тисяч 759 гривень. Номер першої кульки 11. Переможці могли б подвоїти виграшні суми, якби вгадали мегакульку. Номер другої кульки 25. Ніколи не знаєш, в якому тиражі станеш переможцем, тому не слід забувати про додаткові мегакульки. Номер третьої кульки 38 та номер четвертої кульки 18. Цікаво, що один з гравців зробив усього одну ставку на 5 гривень і одразу влучив переможну п'ятірку. Номер четвертої кульки 35. Отже, назву щасливі адреси минулого тиражу. Це Тернопіль, вулиця Київська, 9, Лотомаркет та місто Тростянець, магазин по вулиці Макаренка, 4. Шоста вирішальна кулька 31. Нам залишається розіграти лише мегакульку. Вмикаємо лототрон. А я нагадаю, що мегакулька подвоює ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел. Номер мегакульки 7. Таким чином, виграшна комбінація на сьогодні наступна: 11, 25, 38, 18, 35, 31 та мегакулька 7. Я щиро вітаю всіх переможців, а з детальними результатами розіграшу ми ознайомимося вже за мить. Якщо ви вгадали 3 числа, ви виграли 25 гривень. За вгадані 4 числа ви виграли 226 гривень. Та за вгаданих 5 чисел ви виграли 8842 гривні. Мегакулька подвоює ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел. А наступного тиражу ми будемо розігрувати мегаприз 1 мільйон 500 тисяч гривень та мегаджекпот 3 мільйони гривень. Робіть ставки на наступний тираж і, можливо, саме ви станете нашим наступним мільйонером. Нехай щастить!